А далі про жінок, які в дві тисячі двадцять другому році вразили весь світ. Вісім українок увійшли до ста найвпливовіших жінок у світі. Це вагоме визнання від британського B B C. До списку потрапили, зокрема, перша леді Олена Зеленська, парамедикиня Юлія Паєвська і голова Харківського регіонального перинатального центру Ірина Кондратова.
Від першого дня війни, коли Харків бомбардували, вона не припиняла приймати пологи навіть у бомбосховищі. Пані Ірина сьогодні з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаємо, пані Ірино.
Доброго дня.
Як ви дізналися про те, що потрапили до такого престижного списку топ ста найвпливовіших жінок світу?
Ви знаєте, для мене це велика честь. Я знала це від своїх друзів, тому що в мене немає можливості і часу на роботі відстежувати новини. Ну, я була шокована, безперечно. Це велика честь для мене, але я присвячую це насамперед моїй команді, моїм е, дівчатам, лікарям та медсестрам, які не покинули своїх вагітних, наших маленьких поспішайок та залишалися поруч усі ці страшні місяці.
Маленькі поспішайки.
Чудово сказали. А якщо пригадати,
Так.
якщо пригадати, як тоді була організована робота, і ми розуміємо, що з двадцять четвертого лютого були одні виклики. Нині в умовах постійного відключення електрики це зовсім інші виклики, особливо для регіонального перинатального центру, де щодня ви приймаєте пологи, щодня з'являються нові діточки. Як змінилась ця робота з двадцять четвертого лютого і сьогодні на десятий місяць війни?
Розумієте, безперечно, ті перші неділі потребували нових, зовсім нових управлінських рішень, і ми, ми не мали бомбосховища спеціального, так, ми прийняли рішення перемістити дітей та вагітних на більш низькі поверхи, таке напівподвальне приміщення, і дуже довго ми там приймали пологи, і там знаходились вагітні. Ми перевели дітей недоношених, які вже мали можливість дихати самостійно, в підвал, в інше, в іншу будівлю. І мої лікарі з медсестрами, мами та діти ці знаходились там сімдесят вісім діб. Потім, коли Харків почали більш-менш, ну, менше обстрілюватись та стало тихіше, ми повернулися до основної будівлі, до наших палат, до пологових залів. Але ми навіть не змінили те, ті стратегії, які вироботилися на протязі цих місяців. Ми почали дуже швидко обстежувати вагітних, дуже швидко після пологів виписувати породіль, тому що ну, ніхто ж не розуміє, що буде завтра. Ми Зараз організували мобільну виїзну бригаду з акушера-гінеколога, кардіолога, невролога, яка виїжджає та обстежує внутрішньо переміщених осіб та жінок на деокупованих територіях. Ми розуміємо, що змінилися підходи, ми навіть зараз почали приймати і вагітних з будь-якою патологією з любих регіонів України, і дітей, які народилися вдома, і які народилися в інших закладах охорони здоров'я, без яких-то, якихось обмежень. Тому що ми розуміємо, що діти повинні мати доступ до кваліфікованої педіатричної та неонатологічної медичної допомоги. Ми, але ми зараз, наприклад, відкриваємо послугу реабілітації дітей передчасно народжених до трьохрічного віку і послугу раннього втручання, чого в нас не було навіть до війни. Зараз склалися такі умови, що ми знайшли спеціалістів, які вважалися кращими в нашому місті, але до війни вони предпочитали, мабуть, працювати в приватних закладах, але зараз от так змінилися обставини. Тому ми шукаємо можливості.
А жінки, які приїжджають народжувати з деокупованих територій або е, які були вимушені виїхати з окупованих територій, яка їм допомога надається? Куди вони можуть звертатись, е, якщо їм е, після пологів нема куди повертатись? Чи є якась загальна концепція, алгоритм надання підтримки їм?
Так, дивіться, ми зараз дуже много, багато консультуємо онлайн, по-перше. По-друге, ми намагаємося їм предоставити послугу догляду за вагітністю на нашій же території, перебування в будь-якому відділенні з будь-якого терміну вагітності і, безперечно, пологи тут. Тому е, ми бачимо, що зараз дуже велика проблема для цих жінок, тому що вони знаходилися без догляду під час вагітності, вони мають загострення хронічних е, захворювань, на фоні яких вони приймали рішення виношувати вагітність. Вони мають е, дуже е, почастішало зараз кількість інфекцій, в тому числі і вроджених інфекцій у новонароджених. Скажу вам, що ми зараз стикаємося з такими хворобами, які я тридцять років працюю, я вже, мабуть, два десятиліття не бачила декілька хвороб. А мої молоді лікарі бачили це тільки в книжках та в моїх лекціях. Тому це дійсно проблема зараз.
А що це за хвороби?
І
Можете назвати? Які вони?
це, це Бактеріальне ураження шкіри, наприклад, пузирчатка новонароджених. Це дуже важкі вроджені пневмонії, які дуже тривало лікуються і мають потім ускладнення після закінчення лікування. Тому це все, коли в мене питають і батьки, і журналісти, яка причина? Причина одна – це війна. Я навіть інколи публікую в Фейсбуці або в Інстаграмі якісь кейси, я про дітей, я, у мене такий там заголовок такий «Діти війни», я це називаю, тому що не було б війни, не було б цих захворювань у дітей. І ми бачимо, що найчастіше ми намагаємося навіть жінок не виписувати, якщо дітки передчасно народжені або мають якісь проблеми, і вони в нас живуть два-три тижні, навіть коли дитина вже не має якихось медичних проблем, але ми, ну, розуміємо, що навіть зараз в Куп'янськ або в Ізюм, ну, нікуди дітей віддавати. Ми навіть почали вакцинувати дітей вже після виписки і домовляємося з батьками, щоб вони поверталися до нас на вакцинацію, тому що розуміємо, що там це неможливо зараз забезпечити для дітей, а це дуже важливо для майбутнього.
А наскільки збільшилась кількість, як ви сказали, поспішайок от від початку війни, якщо порівняти, от наскільки їх більше з аналогічним періодом минулого року?
Їх не стало більше, їх стало менше. Їх кількість збільшилась в перші тижні, тому що, ну, навіть стрес був основною причиною. Але потім ми всім, всіми силами намагалися вагітних з групи ризику, ті, ми, ми розуміємо, у кого ми очікуємо поспішайок. Ми намагалися з всіми лікарями умовляти виїжджати з Харкова, з Харківської області, з України навіть, якщо немає де е, залишитися. Тому що ми розуміли, що, ну, що ми нічого не розуміємо, що буде, і що може так статися, що ми не зможемо надавати послуги е, і невагітним, ні, ні дітям. Тому в нас зараз вдвічі менше поспішайок, але вони найважчі, мабуть.
Тобто діти війни, оця категорія, вона все-таки є, і потрібно слідкувати, відслідковувати проблему.
І ця проблема в нас на багато років вперед, її вирішення. А якщо взяти, якщо взяти загальну, взяти загальну кількість новонароджених, кого зараз народжується більше, хлопчиків чи дівчат?
Перепрошую, часте запитання, ну, не, немає, десь приблизно однакова кількість. На великих цифрах це е, насамперед, ну, чуть-чуть хлопчиків більше, було перші три місяці, зараз чуть-чуть більше дівчаток.
Головне, що діти народжуються, а хлопчики і дівчатки – це вже інше питання.
Я пам'ятаю, в дитинстві мені бабуся, бабуся, коли дивилась там якусь в новинах кількість народжуваних, була така після погоди статистика або після новин
Так.
Рубрика спеціальна, я пам'ятаю.
рубрика, да, і постійно було хлопців більше.
Да.
І бабуся мені говорила, більше хлопців буде війна. Я казав, бабусь, ну яка війна? Ну подивись, сучасний світ, яка війна?
Угу.
А виявилось, що, що так і є.
Ні-ні-ні. Ми не знаємо такої закономірності, але ми знаємо, що е, от що ми бачимо реально на великих цифрах. Е, хлопчики найчастіше більш важкі, якщо вони потрапляють до реанімації, вони більш важко переносять усі хвороби. Але це генетика, з цим нічого не поробиш.
Дякуємо надзвичайно вам.
Бажаємо здоров'я, да, українським новонародженим діткам і... Е, це ще один привід якомога швидше завершити цю кляту війну.
І дякуємо за роботу, яку ви робите.
Ірина Кондратова з нами була на зв'язку, керівниця Харківського регіонального перинатального центру.
А тепер ще має один титул «Найвпливовіша жінка світу», одна з зі ста.
Дякуємо вам за вашу роботу. Дякую вам і вашим фахівцям за золоті руки. Дякую дуже.